Мікс Німеччина, дівчинка разом з бебіком. сто десять сто шістнадцять така флісочка. Джегінси чотири-шість років двониточка. Такі штани Гаррі Поттер. вісім-десять років. Такі джинсики на дев'ять років. Прикольні. дев'ять-десять років. О, вибачте, вісім-десять. Це двониточка, це така подовжена тунічка на дівчинку. Чоловічок такий чотири-шість місяців. дванадцять двадцять чотири. Поклала такий грязепруфчик, тому що такий колір, який підходить і хлопчикам, і дівчаткам. чотири-шість років. два-чотири місяці такий чоловічок. Лосинки дванадцять двадцять чотири, дванадцять двадцять чотири, такі блискучі з паєточками. Такі вельветки штанці на дівчинку на дев'ять років. Такі тунички чотири-шість років, дві одиниці в упаковочці. Таке теж з паєточками все. чотири-шість. Лосинки чотири-шість, дві одинички. Така кофтинка шість-дванадцять місяців. два-чотири рочки, два лонги. два-чотири рочки така піжамка. два-шість місяців. Двоє таких лосиночок. Такі лосинки дванадцять-чотирнадцять років. Такі ще є джогери, ой, джегінси, вибачте. Джегінси два-чотири роки. Такі лосинки шість-вісім років. Три одинички. шість-вісім такі тунічки. Такі джинсики на дівчинку. чотири роки, чотири-п'ять. Ще одні джегінси. чотири-шість двониточка. Такий сарафанчик. Півтора-два рочки. два-чотири лонг. Така кофтинка м'якенька, дуже гарна. два-чотири роки. Такі лосінки, вони утеплені, вони дуже такі теплюсінькі, чотири-шість рочків. Така кофтинка, світшотик на дівчинку чотири-шість на флісіку. Колготки два-чотири рочки. Такий костюмчик чотири-шість, лосинки два-чотири, шкарпеточки такі десять-чотирнадцять. Такий набір сім пар, вісім-десять років. Такий набір ще один, вісім-десять років, сім пар теж. Так, ще така у нас такий світшотик на резиночці десять-дванадцять, чотири-шість, дві одинички. На двониточку без паперової бірочки дванадцять двадцять чотири, піжамка для дівчинки дванадцять двадцять чотири. Такий лонг дванадцять двадцять чотири, чотири-шість років такі тунічки, вони такі дуже гарні, вони такі йдуть з фатінчиком. Так, так, зараз покажу. Так, такі вони дуже прикольні. Такі тунічки. чотири-шість років, дві одинички. Сукня на двониточку шість-вісім років. Така ще один такий лонг два-чотири роки. І така тунічка теж на дівчинку два, шість-вісім років на двониточку. Такий лотик, замовляйте.